Зазвичай ми рідко замислюємось про потенційну небезпеку від запалених свічок під час богослужіння. І даремно.
Найбільш часті такі випадки, коли люди штовхаються і наштовхують людину на підсвічник, і горить одежа, особливо в жінок, вона, з, як правило, з якимось, ну, з мехом. І треба триматися подальше від підсвічника. Людина підійшла, і треба чекати, поки ця людина поставить свічечку, аж тоді тільки другу, другій людині підходити.
При агітаційно-роз'яснювальних обходах ДСНСників по духовних спорудах найбільше уваги звертається на
Забезпечення первинними засобами пожежогасіння в обов'язковому порядку, утримання евакуаційних шляхів вільними, тобто, що, щоб люди могли, наприклад, при якійсь надзвичайній ситуації пожежі вільно вийти з цього приміщення. Також прохання націлити вірян під час, перед початком служби щодо дотримання правил пожежної безпеки. Також звернути увагу на електрогосподарство, тимчасові електромережі, пічне господарство, системи опалення і таке інше.
фактор тисняви у церкві, під час якої люди передають свічки, також несе чимало небезпеки самим вірянам.
Під час богослужіння священники та віряни використовують відкритий вогонь, і це є самим небезпечним у церквах. Тому націлюю їх на, на безпечне використання самих свічок, дотримання відстаней від впереді стоящих осіб.
Свічки бажано не запалювати в, самі, в самому храмі під час нічного богослужіння, тому що, ну, по-перше, люди вночі втомлені і увага, губиться увага людей. Тобто можуть не звернути увагу, що свічкою провели вже по сусідній людині. Краще це тільки ставити в підсвічник свічечку.
Однак безпеці при натовпі можна сприяти, організувавши необхідний нагляд.
Одна людина ставиться як відповідальна біля кожного підсвічника, і свічечки вона ставить, їй передають, вона ставить, щоб не було тисняви, і вона тримає дистанцію людей до цього підсвічника. Тобто відповідальну людину поставить на один-два по можливості підсвічника.
Користуючись нагодою, ДСНСники звернулися до телеглядачів із проханням серйозніше віднестися до правил пожежної безпеки у велике християнське свято під час відвідування не лише церков, а й відпочинку на природі та у своїх оселях.
І пам'ятайте, що від ваших дій залежить ваше життя, життя ваших близьких та взагалі життя пересічних громадян. Живіть безпечно.
Марина Кочкіна, Ольга Томач, Андрій Пугач, Студія «Бард».